Тисячі іноземців тікають від гей-пропаганди в Росію, а пожежі у Каліфорнії влаштувала лесбійка. Що з цього правда, а що ні? Розберемось сьогодні у вашому улюбленому шоу «ФЕЙК-КОНТРОЛЬ», в якому ми досліджуємо, що саме говорять на болотах про ЛГБТ, а також перевіряємо усю цю інформацію для вас. Мене звати Вікторія Василівна, якщо що, лайк, підписка, полетіли. Минулого місяця вороже телебачення на каналі Дума ТВ показало інтерв'ю з Фабрісом та Ізабель Сорлін. Їх назвали французами, які переїхали до Росії, тому що, уявіть собі, вони тікали від ЛГБТ. Так, ви не помилились, батько, мати і аж 9 дітей тікали з рідної Франції у країну, яка займає останні місця усіх можливих рейтингів. Дивина та й годі. Але ті, хто дивляться пропагандистське телебачення, дійсно можуть повірити у цю російську мрію. Адже Фабріс та Ізабель Сорлін розповідають свою історію так, ніби вони дійсно тікали прямісінько із самого пекла.
И я сразу сказала: переезжаем, потому что мы не чувствовали себя в безопасности во Франции.
Мы стремились защитить наши души от тлетворного влияния ЛГБТ-идеологии.
To protect their soul against the LGBT ideology. In France, it's more like becoming like a fascism system.
Во Франции эта сфера все больше напоминает фашистский режим, и они могут изъять моих детей из семьи.
And they even can take my children away from me.
Але Фабріс та Ізабель Сьорлін не просто сім'я, яка переїхала у Росію. Насправді це справжні агенти, які свого часу були завербовані Кремлем і яким останні платять за те, щоб ті просували російські наративи. Ще у 2012 році Фабріс Сьорлін зблизився з Константином Малофєєвим. Це російський олігарх, який чи не найбільше спонсорує ідеологію русского міра. Саме він заснував пропагандистський канал «Царьград» і свого часу прямо спонсорував захоплення Криму та Донецької і Луганської областей. І він продовжує це робити через пішака Фабріса.
Семья – это как мост между Францией и Россией.
Також Фабріс Сьорлін наближений до самого Владіміра Путіна. У 2017 році він супроводжував французькі делегації на зустрічі з російським диктатором. А у 2018 році Фабріс Сьорлін розгорнув прапор так званої ДНР на Єлисейських полях.
Мы очень любим Россию.
We love so much Russia.
Мы себя здесь чувствуем очень хорошо, потому что у нас все получилось.
We feel so good here. So we succeeded.
А ще ЗМІ пишуть, що насправді Фабріс Сьорлін проживає на болотах ще з 2000-х років і займається вербуванням колишніх французьких силовиків для роботи у Росії.
For vaccine, for everything here, we feel so, so free.
А здесь, в России, мы, как родители, чувствуем себя свободными. Это наша семья.
We are a family.
Мы сами решаем, что лучше нашим детям.
We decide for our children. It's very, very nice and comfortable for parents to live in Russia compared to the Western countries.
Россия для семей с детьми намного лучше по сравнению с западными странами.
Та не придумуй, насправді ти шпигун, яка працює в інтересах руського міра і за це отримує величезні гроші. А російське телебачення намагається продати своєму електорату історію бідної родини, яка вирішила захистити своїх дітей.
За последние 2 года в Россию приезжает немало иностранцев. Таким образом, многие родители спасают и себя, и, главное, своих детей от тех самых нетрадиционных ценностей.
Ведуча наводить статистику, що за час так званої спецоперації до Росії приїхало аж 3 тисячі людей. Та навіть якщо повірити цій статистиці, скільки на противагу виїхало з країни, не знаєте? А я вам відповім – майже 900 тисяч. Ось що вам треба знати про те, як добре жити у Росії. Із самого початку року світ спостерігає за пожежами у Лос-Анджелесі, а росіяни невтомно ретранслюють теорії змови, хто ж у цьому винний. На болотах думають, що пожежі сталися через Україну. Нібито у 2022 році Лос-Анджелес передав Києву шланги, насадки і шоломи. Хоча, якщо пошукати фото і відео, видно, що це всього кілька коробок обладнання. Інші російські пропагандистські помийки стверджують, що у пожежах винен репер P.Diddy, якого звинувачують у численних секс-злочинах. Ніби так званий загниваючий Захід настільки намагається підчистити сліди, що вирішив спалити ціле місто. Сміх та й годі. Але найбільше мені подобається фейк, який, звісно ж, підхопили у Росії, що в усьому винні ЛГБТ+ люди. А саме Крістін Кроулі, яка є відкритою лесбійкою, а також очільницею пожежної охорони Лос-Анджелесу. А знаєте, що ще мені подобається? Бачити ці чудові імена наших спонсорів та спонсорок, яким ми щиро вдячні за підтримку та мотивацію. А якщо ви ще не доєднались до спонсорства, але хочете це зробити, переходьте на YouTube спонсорство, або ж ми залишимо для вас посилання під відео. Ваше ім'я з'явиться у нашому відео, ви зможете дивитись випуски ще до прем'єри, а також багато приємних бонусів. А від мене особисто ось це сердечко. Та повернемось до Лос-Анджелесу. У пожежах знову ж винні ЛГБТ-люди, а саме лесбійки.
Это самый настоящий шизобред, потому что приводит лишь к снижению эффективности государственных служб. Жителю Лос-Анджелеса очень важно, чтобы его пожар тушил негр, гей или женщина, правда?
Це Бебруїнов, запеклий фанат Путіна, війни проти України, а також противник усього західного. Він підхопив фейки, що LA спалила лесбійка, і поніс їх росіянам, бо це ж як любо-дорого розказати їм, як американці страждають.
Их политика ориентирована лишь на символические жесты, в особенности кадровая политика, направленная на расовое и гендерное разнообразие. Вот эту фотку, думаю, много кто видел. Это руководство служб спасения в Лос-Анджелесе, которые были ответственны за устранение пожара в городе.
Слухаючи Бебруїнова, можна подумати, що всією пожежною службою LA керували цих три жінки. Але це перекручування. Якщо зайти на сайт департаменту, можна побачити, що в ньому аж 12 посад, і лише 3 з них обіймають жінки. Але винні вони не тільки в тому, що вони жінки, як каже Бебруїнов, а ще й в тому, що вони заробляють гроші.
Кристиан Кроу с годовой зарплатой 439 тысяч долларов. Кристин Кэп, зарабатывающая 264 тысячи долларов в год. И Кристин Ларс с зарплатой 399 тысяч долларов в год.
Це дійсно неймовірно великі зарплати, от тільки якщо порівнювати з Україною. Бо насправді для США це не такі вже й великі гроші.
Newsweek каже, що її оклад 207 тисяч доларів на рік, а все інше – доплата за додаткову роботу, а також так звані personal benefits, тобто медична страховка, субсидії та пільги. І так, це дійсно вища за середню зарплата очільниці пожежної служби. Але і цьому є пояснення. У різних штатах США різні зарплати. Все залежить від величини міста. Каліфорнія мажорна, тож і зарплати там вищі, ніж, до прикладу, у бідного Міссісіпі.
Распоряжением они уменьшили мужской состав в бригадах пожарных, заменив многих мужчин женщинами и трансами.
Ще одне перекручування. Немає жодної інформації, що пожежна служба LA зменшила склад чоловіків і замінила його на жінок і транслюдей. Це просто припущення кремлівського блогера. Але навіть якщо у складі і з'явилося більше жінок чи транслюдей, в цьому ж насправді немає нічого поганого. Адже, знаєте, не лише білі чоловіки вміють гасити полум'я. Є багато припущень, чому виникли пожежі у Лос-Анджелесі. Тільки час покаже, що сталося і хто у цьому винний. Але навіть якщо і була недбалість пожежної служби, то сталося це не через те, що там були ЛГБТ+ люди. Тож пам'ятайте, всі російські новини, як і сама Росія, один великий фейк. Не забудьте тиснути на це відео лайк і підписатися, а також донатьте на ЗСУ, любіть Україну і не вірте фейкам. Чао, бамбіно!